Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Ну що, куди ми сьогодні їдемо? А ми їдемо в наше село. На дворі справжня весна, тепло, пташки співають. Усе навколо оживає, краса. Ми вже зібрали все необхідне для роботи. Тож не будемо зволікати, вперед до справи. Ну що, поїхали? А ви не забувайте писати свої коментарі. Мені цікаво читати ваші думки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ну що, поїхали?
Ну що, друзі, ми в селі і будемо працювати. В тому відео ми показували, як ми ремонтували грубу. Ця була штукатурка мокра вся. І тут вона, як ми розпалили грубу, то, звісно, вона парувала. Значить, вона підсохла більш-менш. І ще трошки то сирость ось є по краях. Ну, це вже не таке велике значення. Зараз ми знову розпалимо грубу цю, поставимо чайник, хай чай кипить, гріється. Хазяйка наша приготує нам обід. Ну, а ми зараз розпалимо грубу і подивимося, як вона буде зараз працювати. Так, поставили чайник, хай гріється чай, а ми йдемо на вулицю працювати. Так, поки що робимо такий примітивний столик. А колись, може, краще й зробимо. Ще й погода трошки починає портитися, дощик починає бризкати. Ну, побачимо, може і не буде. Ну що, картошку приготували. Хазяйка приготувала нашу картошку. Ну, а зараз іще ми приготуємо шашлик. Весна прийшла, і все потихеньку починає оживати. Прийдеш до мене.
Зробили ось такий простий, але зручний столик, щоб можна було посидіти на природі, пообідати та просто відпочити на свіжому весняному повітрі. Тепер є гарне місце для відпочинку чи просто для душевної розмови серед природи.
Привіт!
Прийшов сусід до своєї хати. Він навідується сюди дуже часто, адже в цій хаті ніхто не живе. Доглядає за нею, щоб вона не занепадала.
Ну що, поп'ємо за новим нашим так званим столом трошки чайку і далі будемо працювати. Сьогодні ми попитаємося заложити оце вікно, щоб тут глуха була стіна. І як уже буде там, де-то, може, квітень місяць, коли буде вже зовсім тепло на вулиці, знімемо оцей рубероїд і перештукатуримо, перетримо цю всю стіну і побілимо, щоб вона була чиста і акуратна. А зараз ми просто що можемо зробити? Це оце вікно заложити. Бо тут воно не потрібне нам.
Повитягуємо цвяхи.
Шибки оці повитягуємо. І закладемо цеглою вікно. Так, витягли стекла. І тепер нам треба оце витягнути вікно. Добре, його вмурували. Кажуть, хата стара. Воно ще так держиться, що його попробуй вирвати.
Ну що, вікно витягнули. Зараз його почистимо, заложимо цеглою, а весною тоді все його заштукатуримо. І це буде в нас уже глуха стіна. Так, будемо готувати розчин.
Так, все. Цегли наносили, зараз тут трошки зачистимо і будемо ложити. Приготували розчин. Зараз тут трошки мусор оцей виметемо і будемо закладати. Так, все. Ну що, перший ряд положили. І будемо так далі продовжувати до самого верху. Ну що, поки що в нас оце так виходить. Працюємо далі. Закладаємо повністю. Що я скажу? Поки що вікно ще не доробили. Його заложили, хай трошки воно підстине. А ми тим часом пообідаємо. Пообідаємо, воно якраз підстине, і щоб розтвор не дуже опадав, ми його підправимо, підштукатуримо і буде все добре. А потім, як потепліє вже, знімемо оцей рубероїд і зробимо оцю ідеальну стіну. А поки що нас хазяйка зве на обід. Ідемо обідати.
Ну що, зараз пообідаємо. Усім смачного, хто з нами. Ну що, доп'ємо чай і підемо далі, доштукатуримо оту стіну. Пообідали, відпочили трошечки. І треба працювати, бо щось портиться погода. Так.
Ну що, погода портиться, починає дощ невеличкий моросить. Добре, що вспіли, що сьогодні вспіли. Іншим разом ще приїдемо, позагрібаємо. Та й роботи ще дуже-дуже багато. І дрова не дорубали, не встигли. Ну і треба займатися і хатою далі. Зараз позаносимо оце стекло, відра. Зараз поховаємо. Да й, мабуть, будемо собиратися.
Ну, а це проїхав нашою вулицею і показав покинуті будинки, до яких уже ніхто не навідується. Вони стоять самотні, забуті. А влітку, коли все зеленіє, ці будинки зовсім ховаються за чагарниками, ніби їх тут і не було. Дякую всіх, хто додивився до кінця. Ваша підтримка дуже важлива для мене. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Попереду ще багато цікавого. І до нових зустрічей!